Порушив чимало законів України. Не знаю, чому він обрав такий собі особливий статус, але він постійно порушує закон про доступ до публічної інформації, закон про місцеве самоврядування. Е, головний архітектор міста також діє і веде собі беззаконну діяльність, тому що він також має якийсь особливий в нашому місті статус. Ви знаєте, що ми до нашого архітектора зверталися. Він публічно принижив, принизив громаду, коли сказав, що відбувалися громадські слухання і носив протокол в своїй сумці, і чомусь ні жодному журналісту навіть не давав можливості його побачити.
Обманув Без, без, без підпису.
Обманув. Думаю, що за це він також мав би понести персональну відповідальність. Наші вимоги прості. Тобто, мер міста сьогодні може ветувати рішення ці злочинні, і вони не вступлять в дію. Наступне. Скликати сесію, позачергову сесію міської ради в двотижневий термін, оскільки є на це підстави. Тому що минула сесія, яка відбулася з порушенням закону України, можна вважати, що вона протизаконна, злочинна.
Нелегітимно.
На цій сесії відбулося прийняття злочинних рішень, тому що вони були здійснені проти волі громади, з порушенням закону. Тому він має сьогодні фактично можливість якось виправитися і, е, скажімо, за ті помилки, які він допустив, він мав би таким чином зараз діяти. Я не знаю, чи він прислухається, але зараз нам варто до нього піти і про це запитати.
Ура.